Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Лютий Імпорт. Сьогодні ми привезли для вас чергового французького компакт-вена, який ви всі так любите. Чому ви так його любите і чому він такий класний? Давайте розбиратися разом. Поїхали! І так, до вашої уваги сьогодні Peugeot 3008, 2015 рік, дизельний двигун об'ємом 1,6 літра в парі з автоматичною трансмісією, підкреслю, по типу гідротрансформатор тут стоїть не робот, пізніше розберемося. Пробіг складає 228 тисяч кілометрів, приїхала машинка із Франції в такому практичному сірому кольорі на жирнючій комплектації, тут дуже багато опцій. Тож давайте більш детальніше розберемося, в чому же ж вся фішка цього автомобіля. На Peugeot 3008 встановлювалося декілька двигунів об'ємом 1,6 літра. Перший це був потужністю 112 кінських сил, і в парі з ним встановлювався автомат по типу робот. І другий варіант це 1,6 із потужністю 120 кінських сил. Якраз таки з ним і ставили гідротрансформаторні звичайні коробки. По комплектації у нас їх дуже багато. Почнемо ми із денних ходових огнів, які є тут на цих фарах. Є протитуманні фари, така красива губа у нас, багато хромових вставок по всьому автомобілю. Як ви бачите, є у нас оригінальні легкосплавні диски. Давайте перейдемо до салону цього автомобіля. Проходь сюди. У нас місця небагато, площадка забита повністю. І так, тут ми бачимо відразу повний електропакет, електрика по зеркалам. Сідаємо в салон, місця тут більш ніж достатньо, рульова колонка регулюється по висоті та по виліту. Так, ми її встановимо. Зараз трішки підвинуся. І так, відразу автосвітло, автодощ, круїз-контроль, парктроніки є в нас, можна виключити, включити їх. Екорежим також є. Далі, тут у нас зустрічає такий дисплей мультимедійний, тут навігація, бортовий комп'ютер, показує, що по автомобілю далі. Бачите, у нас є така сходинка, <laughs> це звичайний гідротрансформаторний автомат. У нас є вибір режимів руху, є звичайний, є сніг, є гори, є пісок і можна взагалі вимкнути стабілізацію. Розеточка 12 вольт. Загалом стан по автомобілю класний, в салоні тут знаходитися приємно. Особисто мені подобається сидіння, регулюється вперед-назад, звісно ж, є мікроліфт по висоті. Ось десь приблизно в такому положенні мені було б комфортно пересуватися. Давайте перейдемо до заднього ряду, подивимося, скільки місця у нас там. Так, відкриваємо. Оп. Достатньо багато місця, я би сказав. До спинки переднього сидіння 1, 2, 3, 4 попугаї. Спинка оббита пластиком для того, щоб ваші діти не замазували спинку вашого сидіння, якби вона була текстильна. Тут такий кармашик.
Загалом сверх, ну, чогось сильно там цікавого тут нема, звичайний підлокітничок із двома підстаканничками. До потолку у нас от скільки відстані, ось десь отак. Тобто, ну, в цілому тут може розміститися навіть і висока людина. Загалом, як дивишся так на цей салон, тут дуже приємно. Відчувається все-таки якась така трішки преміальність, хоч Peugeot це не зовсім про преміум, але все ж таки відчувається, що в машині приємно. Є такі нюанси, такі як це хромовані накладки, такий пластик, він не сильно дішманський, як виглядить. Ну, прикольно. Може бути. І так, багажне відділення. Відкривається він із двох частин. Відразу бачимо парктроніки присутні. Перша частина відкривається таким чином, друга частина відкривається таким чином, як і у всіх Peugeot. Тут у нас декілька поличок є. Цю поличку можна поставити і наверх, і на низ. Як вам зручно, можна скласти спинки задніх сидінь із багажника. Смикаєте за цей важіль, і вони складаються. Якось так виглядає це багажне відділення. В принципі, його більш ніж достатньо. Ну, закриваємо кришку багажника і рухаємось далі. А зараз переходимо до вашої улюбленої рубрики «Огляд товщиномірів». Давайте ж подивимося, що по лакофарбовому покриттю на нашому автомобілі. 86. Давайте так, щоб довго не затягувати. 102. Капот у нас в рідній фарбі. Крило у нас пластикове. Дверка 160, другий слой лаку. Задня 97, рідна фарба. Заднє крило 84, рідна фарба. Ляда 75, рідна фарба. Заднє крило 146, другий слой лаку. Задня дверка перефарбована в другий слой. І передня дверка є деякі ремонтні роботи, де, скоріш за все, була царапина і десь щось трішки підшпаклювали. Небагато, але є. Ми вам показуємо, ви приймаєте рішення. Криша 90 і в кінці також 88. Тепер давайте проєми по кругу. Місця, я ж повторюсь, у нас не так і багато. Так, проєм 49, 59, рідна фарба. Задній проєм 64, 63, рідна фарба. Так, далі проєми 67, 65. Рідна фарба і водійський проєм 43, 47. Рідна фарба. Тож, друзі, разом з вами ми побачили, що по нашому пижику є декілька косметичних підкрасів і трішки невеличкий шматочок ремонтних робіт, які виконувались по пасажирській дверці. Нічого там критичного немає, скоріш за все, десь поцарапали при паркуванні або щось такого плану зробили. В Європі то було зроблено, зроблено якісно. Якщо так збоку стоять, нічого там не видно. Ми, як завжди, вам показуємо все, як є, приймати рішення лише вам. А ми рухаємось далі. Давайте подивимось на сервісну історію нашого автомобіля. Зараз виключимо звук, у нас тут радіо. Включили машину, щоб трохи прогрілася, бо вже на вулиці прохолодно. На жаль, не завжди так буває, що зберігається саме сервісна книжка паперова. В нашому випадку так і сталося. Самої сервіски немає, але є ось такі документи, підтверджуючи пробіг з моменту придбання її новим власником. І так, давайте почнемо. Значить, 19 рік, 6 місяць 19 року. Пробіг 126 тисяч кілометрів. Далі, 20 рік, другий місяць, 147 тисяч кілометрів. Далі, 21 рік, третій місяць, пробіг 172 тисячі кілометрів. Далі, 21 рік, шостий місяць, пробіг 178 тисяч кілометрів. Далі, 21 рік, дев'ятий місяць, пробіг 186 тисяч кілометрів. Далі, 22 рік, восьмий місяць, 199 тисяч кілометрів. Далі, восьмий місяць 22 року, пробіг 199 тисяч кілометрів. Далі, 24 рік, п'ятий місяць, 214 тисяч кілометрів. Шостий місяць 24 року, 214 964. Далі, 24 рік, це той самий пробіг, тут написано, що робили, треба перевести, теж 214 260, ой, 214 964. Далі, восьмий місяць 24 року, 217 076. Далі, 25 рік у нас уже, тут у нас пробіг 228 тисяч кілометрів. І ось до 17.11.25 це у нас робили на Bosch сервісі діагностику ходової. Ось бачите, комп'ютерна діагностика підвіски, тут сума і заключення майстра. Дефектів ходової частини не виявлено. Ось якось так.
Діагностика проводилася, все тут добре, класно, перевірено, всі папери, всі документи є у нас на руках. Новий власник зможе ознайомитися з ними, взяти перекладач, попереводить, що там робилося в Європі, що обслужували, і ви вже будете більш детальніше знати історію автомобіля. А тепер давайте відкриємо капот і подивимося ж нарешті, що у нас там. Під капотом нас зустрічає рядний чотирьохциліндровий турбодизель об'ємом 1,6 літра. Класний двигун потужністю 120 кінських сил. Не путайте з тим, що 112. Автомобіль працює, верніше, двигун працює рівнесенько. Тут ми бачимо ось таку наклеєчку, що в 25-му році, в 8 місяці міняли масла фільтра на пробігу 225 тисяч. Це робилося в Європі. Тут воно лишається. В парі з цим двигуном устанавлюється звичайний гідротрансформаторний автомат. Це самий надійний по типу Асін. Ви всі добре знаєте. По мотору питань немає, він сухенький, працює рівно, без ніяких зауважень, без ніяких нарікань. В цілому підкапотний простір у нас чистенький. Немає, ну взагалі, ну що, про що тут балакать? Воно все виглядає як новеньке, все свіже, все чітко. Тож давайте закриємо капот і підсумуємо, що ви отримаєте, придбавши цей автомобіль. Придбавши цей автомобіль, ви отримуєте класний майже паркетник. Майже. Не скажу, що це паркетник, хоча наступні версії 3008 вони пішли вже, йдуть в клас паркетників, це ще <clears throat> в класі сімейних компакт-венів. Він свіжий, він надійний. Невелика витрата палива буде по місті, навіть включаючи те, що тут установлена автоматична коробка передач. Крутюча комплектація, є всі необхідні датчики, всі необхідні опції та функції для комфортного пересування як по місту, так і за межами його. Вигляд свіженький, 100% він ще виглядає актуально навіть в 2025 році. Тож, друзі, завжди вам говорю, купуйте автомобілі, які вам до душі, їздіть та кайфуйте, обов'язково слідкуйте за рівнем мастила. З вами, як завжди, були лютийімпорт, місто Суми, вулиця Білопільський шлях 11. Ми завжди вам раді.